Іван, ти вчора провів свій найкращий матч в Єврокубку. Ви грали без травмованого Кеннеді, і в першій половині матчу травму отримав Агада. І Санон вчора погано почувався, і все одно Прометей виграв. Як на мене, це фантастика. Ви перемагаєте за будь-яких умов, за будь-яких обставин. А що ти скажеш, які твої враження по вчорашній грі?
Е, ну, я дуже налаштовувався на цю гру, тому що я розумів, що мені потрібно зіграти не тільки за себе, а мені потрібно зіграти за себе, е, віддати все, що я можу, щоб замінити діджея на певний час, поки він відновлюється. А що сказати по грі? Грі гра була дуже запекла, ми почали дуже гарно, ми все, все виходило, були шалені емоції в першій четверті, в другій четверті допустили декілька помилок в захисті, дали відчути свою гру їм основним гравцям. А все ж, але ж ми справились з цим. На, на третю четверть ми повернулися з той же енергією, самою удачею, тому що ми розуміли, що нам потрібно тепер грати за Діджея, за Кеннеді, за Кеннеді та за Агаду. Нас завів тренер, нас завів Калеб, і ми вийшли і показали свою найкращу гру.
У тебе такий зараз рік, можна сказати, рік дебютів. Ти рік тому, ну рік і місяць тому, так, дебютував за національну збірну і в вересні вже був одним з провідних гравців збірної на чемпіонаті Європи, і потім одразу дебют в Єврокубку. Поділися, будь ласка, от своїми враженнями, почуттями, як воно от вперше грати на Євробаскеті, вперше грати в Єврокубку?
Ну, враження шалені. Це, мені здається, це неможливо передати. Це, це треба відчувати цей вайб в національній збірні. Воно зовсім інше, національна збірна і, і Єврокап, тому що це два інших чемпіонати, там грають лише е, гравці національної збірної, то, тобто українці, а тут є легіонери, які набагато сильніші тих же гравців е, з, національ... з любої національної збірної. І це декілька важкіше. Але я дуже радий, що я дебютував і там, і там, і буду показувати свою найкращу гру.
І кілька слів про наступну гру з Вімсі. Вдома так ніби зовні здавалося, що дуже ви так впевнено перемогли. Що очікуєш на виїзді? Що можеш сказати от напередодні нашої наступної гри?
Ну, я можу сказати, якщо ми будемо грати так, як ми почали з Венецією першу, першу четверть та третю, то ми не залишимо шансів супернику.